Ось, до речі, хлопці, дивіться, як культурно все це об'їдають бобри, дивіться. Чітко. Всім доброго дня. Нарешті прийшов на воду. Було важко. Важко добиратися, але пройшов, як ви бачили, величезні прегради і різноманітні пастки. Велика трава небезпечна, ну і, коротше, все інше. І так, я прийшов на це саме місце під назвою Топь. Чому Топь? Тому що все затоплено. І тут нікого не побачити, немає нікого. Тільки вода, я, ну і надіємося, що буде риба. І так, сьогодні рибалимо на цьому місці, я покажу, що і як, які коряжники, Де саме закидувати, як саме. Сьогодні будемо рибалити на гумову манку та поплавочну вудочку. От ви бачите, в мене тільки є поплавочна вудочка. І так, розпочинаємо нашу з вами рибалку. Закидувати буде мені дуже зручно. Зараз робимо розпаковочку, ставимо наш поплавок десь метрів чотири до берега і слідкуємо. До речі, тут я підійшов, я вже бачу, що є присутність риби, тому що на землі багато луски. А це означає, що хтось тут щось піднімав. І так, офіційна рибалка та наша велика пригода відкрита. Ось як я і казав вам, дивіться, шановні, присутність луски на предмет того, що хтось тут витягував рибу. Мабуть, це плотва, можливо, це карась, а можливо, це якась інакша біла риба. Ось така топь, дивіться, куди я сьогодні попав. Все закоряжено, заросша така місцевість, але буде дуже цікаво. Незважаючи на те, що падає невеличкий дощик, я надіюсь і сподіваюся, що сьогодні буде дуже гарна рибалка. І так, шановні, роблю перший закидон, даю гумову манку. Вона клійка, дуже гарно вийшла. Коротше кажучи, спробуємо порибалити сьогодні на цю гумову манку. Подивимось, що буде. Чи буде взагалі клювати щось, чи не буде, тому що, дивлюсь, падає дощик. Але я враховую на те, що це суперова, це суперова погода на те, щоб спіймати якусь плотву. Повезе, може візьмемо і карася. Ну це ж таке. І так, на гачку манка, в руках поплавочна вудочка. Ну і робимо перший закидон. Приблизно це так. <clears throat> Три метри від берега стоїть поплавок. І так, рибалка відкрита, слідкуємо, очікуємо на клювання. Ось така природа позаду мене. Дійсно тут дика місцевість. Дивіться, ледве-ледве добрався до води.
Слідкую за поплавочком. Перша спроба закинув під берег, друга спроба я закину е, подалі, ну десь метрів на п'ять. Мені це дозволяє зробити моя катушка. Так само дозволяє зробити це вудочка. Вона чотирьохметрова, проблем ніяких не буде. Але перше я спробував закинути ось тут під берегом. Ну і подивитися взагалі, що воно може клюне, не клюне, що воно буде. І ось такі в мене справи. Поки що слідкую. І так, перезакинув подалі, бо біля берега нічого. А подалі побачив, що ходить велика риба, ну і он, дивіться, де стоїть зараз поплавець. Е, ну, відстань це десь від мене метрів п'ять. Зараз стоїть поплавець на манку. Я слідкую, очікую перше клювання риби, але, як ви бачите, падає дощик. Ну нічого. Головне, що я побачив, що мігрує та ходить риба. Є якісь рухи на воді. І так, слідкуємо. Це справжня водойма, справжня топь. Дивіться, яка краса на воді. Стоїло сюди прийти, але було б ще дуже гарно, якщо дійсно я побачив би велику або середню, ну а може і малу рибу. Головне, щоби клювало. Одним словом, топі. Тут головне не боятись. Ви ще не знаєте, куди вас доля завтра закине. Можливо, ці дні будуть самі найкращі дні у вашому житті, про які ви будете вспоминати все своє життя. Зробив, хлопці, перезакидон, кинув на дальняк, ось там десь стоїть мій поплавець, дивіться, зараз покажу приблизно, но кинув далеченько зараз, зараз. Е, манка, сподіваюсь, що там щось буде.
Ось приблизно тут. До речі, хлопці, ще не було жодної покльовки. Ще ні разу я не бачив, щоб порухався поплавець. Ну, мертва тиша. Але, хлопці, поганий день на рибалки, поганий день на рибалки. Це краще, ніж дуже гарний день на праці. І так, слідкую, очікую, сподіваюся. Головне, надіюсь, все ж таки повинна бути хоч яка маленька покльовочка. Яка не яка, а я чекаю. І так, хлопці, змінив е, місце. Ну, як змінив? Я ось там десять метрів сиджу ліворуч, перейшов сюди, спробував закинути ось тут. Бачу, скидується невеличкий коропок, грам по сімсот на той стороні під берегом. Я закинув ось тут, закинув на манку, зараз е, перестав падати дощик, виходить потрошку, потрошку виходить сонечко. Е, я припускаю такий варіант. Якщо буде світити сонечко, то можливо піде е, риба та буде е, перша. <laughs> До речі, сьогодні в мене буде перша покльовка. Поки що тиша, риба скидується, я її бачу, але ну, не бере. Спробуємо свою вдачу ось тут. Ось тут зараз я закинув поплавець. Під тими деревами, ось там, скинувся коропок, ну десь грам сімсот, не більше. Е, тут ось стоїть мій поплавець, закинув на цю манку, що зробив. Е, в мене ще є чесночні кульки, медові кульки, можна спробувати на них. Але зараз я оце закинув на манку, очікую на клювання. Подивимось, якщо десь хвилин через п'ятнадцять нічого не буде клювати, то перезакину або на мед, або на часник. Переважно думаю, що можна спробувати на чесночну кульку. В мене є малої фракції вона, так що подивимось. Поки що слідкуємо.
До речі, шановні, тільки побалакав, а дивлюсь, біля мого поплавця пішли круги під водою, мабуть, підходить якась риба. Можливо, це карась, можливо, короп, не знаю. Давайте е, послідкуємо. Я думаю, що повинна все ж таки бути хоч яке, а клювання рибки повинно. Дуже гарна природа, дуже гарна краса. Що не кажи, але дика природа є дика природа. Ось тут хлопці під берегом, видно, активно пройшла тільки що щучка. Розігнала малька, можливо, присутня якась мала рибка. Ну, я так слідкую, дивлюсь, що щука явно присутня. Щука зробила вже два-три е, круга. Мій поплавець стоїть мертвим е, колом, вкопаний такий, і покльовки я ще на нього, на жаль, не бачив. Не знаю, можливо, сьогодні в мене буде мінус, тому що як закинув, так він і стоїть. Риба сьогодні не клює. І так, закинув п'ять метрів від себе, поставив на е, кульку зі смаком кукурудза. Спробуємо на цю кульку. Подивимось, що буде, тому що на манку нічого. В мене є різноманітні кульки. Спробуємо ще на кульку. Ну, все ж таки, спроба є спроба. Риболовля продовжується. І так, хлопці, перезакинув тільки що на часничну кульку, тому що на кульку кукурудзу був мовчок. Зараз зробив я е, перезакидон. Спробуємо полювати на часник. Подивимось. Коротше кажучи, манка не працює. Кулька зі смаком кукурузи мовчить. Є варіант, що може буде клювати на часничну кульку. Якщо ні, в мене є смердючий кальмар. Спробуємо ще на кальмара. І так, риболовля офіційно в мене продовжується. Покльовок на воді ще не було. Ще нічого я не побачив. І так, поки що на воді.
Сонечко, хлопці, вийшло, перестав падати дощ. Немає доща, але, хлопці, і клювання риби я не бачу, теж немає. Хотілося б побачити хоч одну покльовочку, хоч одну е, рибку. Перезакинув, як я вже і казав, на чеснок, але, на жаль, на жаль, риби в мене сьогодні не було. Слідкую, ще я на воді. Міркую над тим, що все ж таки повинно хоч один раз сьогодні та проклюнуть щось. Взагалі мовчок. В мене, шановні, гість, дивіться, і не один. Риба не клює, а гість прийшов. Ось такі місцеві мешканці. Опять набігли хмарки, зараз буде дощ. Я поставив поплавець ось там подалі. Не знаю, сьогодні взагалі тиша, нічого не клювало. Ну, бувають такі дні, що не завжди клює, не завжди є риба. Але гарно те, що я вийшов на воду, гарно те, що все ж таки очікую, надіюсь на клювання риби. Щось вони там облюбували цей е, островок невеличкий, ну і чистять своє пірячко. Ну що, хлопці, сьогодні цілий день сиджу на воді, закидував на всі е, насадки, які я маю, але, на жаль, сьогодні е, тут е, ну, нічого в мене не прокльовувало. Ні одної покльовочки я не бачив. Поплавець як стояв, так і стоїть. Е, як кажуть, нічого тут е, в мене сьогодні показного не відбувалось. Але бачу, що час об часу інколи скидується рибка, але вона тільки скидується, а не прокльовує. Дощик перестав падати, погода така собі, як кажуть, все настроєно на рибну ловлю, але в мене сьогодні, я вже думаю, що буде по нулях. Тому що я вже бачу, що ніякого сенсу тут знаходитися та сидіти на воді в мене немає. Ще, може, десь якусь годинку та буду збиратися додому. Але взагалі свіже повітря, присутність рибака на воді – це вже дуже здорово і дуже гарно. І так, ще трошки посиджу, ну і буду потрохи збиратись. Сьогодні, мабуть, я в мінусах.
Коротше кажучи, хлопці, конкретно пішов е, дощ, пішла злива, дивіться. Зараз дві-три хвилини не буду нічого бачити. Трошечки ще побуду, спробую перезакинути, а ось повезе. Сьогодні е, не було в мене жодної клювання риби, жодної покльовки. Але сподіваємося на те, що може під е, дощ щось клюне. Ну, не знаю. Всяке буває, але сьогодні дійсно е, риба не клювала. Поплавець на воді. Я е, сижу, чекаю на клювання риби, але, мабуть, тут вже все ясно. Ну що, хлопці, були всі шанси в мене сьогодні спіймати рибу, або навпаки, тих шансів я не бачив. Тому що сьогодні закидував я на всі наживки, насадки, але клювання не було. В серці, в серці все ж таки була надія, були шанси, що сьогодні щось клюне, сьогодні щось побачу, але, ну, буває і так. Нічого страшного. Головне, я був е, на воздусі, головне, я побачив воду, закинув. Головне, я, е, як кажуть, поставив галочку, що сьогодні в мене була рибалка, але яка вона була сьогодні, ну це ж все ви бачили самі. Пригода, головне, що е, була непогана, ну а чому риба не клювала, це вже треба запитати рибу. Все в нас е, чітко, я ще на воді десь хвилин сорок, потім повертаюся додому. Злива є злива. <laughs> А риби як не було, так і немає, шановні. Нічого страшного. Головне, я ще все ж таки очікую на якусь маленьку-маленьку покльовку. Але я бачу, що нічого з цього не буде. Нічого, нічого, я ще трошечки промокну, трошечки побуду на воді, тому що справжні рибаки завжди присутні на воді. І ця злива мене не пугає. Ще на воді. Справжня злива, потемніло, затягнуло. Дивіться, що робиться. Ось так. І в таку погоду буваю на воді, буваю на рибній ловлі. Справжні рибаки завжди на воді.
Коротше кажучи, хлопці, скінчилася моя рибалка. Але пригода моя ще не скінчилась, тому що мені треба повернутися додому. Як кажуть, попереду чималий шлях, який треба мені подолати. Але головне не це. Головне те, що зробив я сьогодні спробу. Хотів спіймати рибу, але було це все в мене сьогодні невдало. Ну нічого страшного, як кажуть. Головне, що був в мене азарт, була зацікавленість до рибалки. То, що сьогодні я не спіймав рибу, це не означає те, що взагалі риби тут немає. Ні, вона є, але сьогодні був не мій день. Сьогодні в мене було без шансів, тому що я взагалі сьогодні не побачив жодного клювання риби. Але, як кажуть, шанси залишаються, вони завжди в мене присутні. Сьогодні вийшло по нулях. Сьогодні риба була, як кажуть, на висоті. Ну, а я в програшу. Нічого страшного, повертаюся додому, не дивлячись на цю перешкоду. Взагалі все було чітко і гарно. Бажаю вам міцного здоров'я, підписуйтесь на мій YouTube канал. Подалі буде ще найцікавіше відео, ще найголовніше будуть важливі та довгі пригоди в моєму житті. А мені вже пора повертатися додому. Те, що я мокрий, це одне, те, що я без риби, це друге. Ну а третє і саме найголовніше те, що я отримав задоволення. До речі, гримихає. Чуєте? Чуєте? Насувається величезний шторм. Попередження я отримав на мобільний телефон, що в зв'язку з непогодою ем че есники пропонують всім залишатися вдома. Але мене це не стосується. Добре, всім здоров'я. Подалі буде дуже цікаве відео. До зустрічі, гарного дня! Бувайте здорові! Вон дивіться, кого зустрів. Дивіться, квака. Ось такий квака. Дивіться. Ось так.